Всім привіт! Сьогодні працюємо біля будинку. Будемо наводити лад уже всередині, певно, прибирати одну із кімнат. І, звісно ж, після дощу першим ділом, що робить будь-яка хазяйка, вона йде дивитись на город. І це ж прийшла робити і я. Дуже цікаво, як там після дощу, чи можна буде <laughs> взагалі туди влізти, в цей город. Але зараз подивимось. Ось так от виглядає мій міні-городик. Тут бурячки. Вже треба їх проривати і вже треба гарненько їх сполоти. Але цей тиждень не вийде, тому що місити болото і сапою, і ногами, тільки натоптати і поробити яму. То, певно, я нічого цей тиждень не буду робити, вже хай залишається так, як є. А на наступний тиждень вже повністю виділю весь час для того, щоб попрацювати на городі і привести його до ладу. Ось тут, видно, вже зійшли огірочки. Після дощу все грязне, в болоті. Бур'ян трошечки є, але ми, ми з ним справимось. Ось так далі тут салат в мене посіяний. Морква погано сходить, петрушка, певно, взагалі не зійшла. І кріп теж поганенький ще. Тут ось кабачки гарненько так зійшли. І розсада наша теж стоїть. На цій половині посаджені дині, але не дуже й видно їх. Напевно, ось там, трішки далі там є, де-не-де. Дуже погано посходило. Що робить наша дитина? В селі буде щасливе дитинство. А щастя полягає в тому, щоб після дощу поміряти калюжі. Що він і робить? Що там, синочок? Дивись, не впади.
Ось так вийшло сполоти. Дуже важко. Сапа забивається постійно. На ногах ось теж повно на взуті болота. Але хоч, хоч трішки. Наступного тижня, надіюся, що все підсохне. І тоді вже зможу нормально стати прополоти, підворушити все. Поки я на городі сапала грядки, чоловік уже з будинку повиносив старі матеріали, які залишилися. Зараз підемо подивимося, що він там уже зробив.